Майже півстоліття святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет опікується православною українською паствою, перебуваючи на древній митрополичій, а тепер патріаршій Київській кафедрі. Українська православна церква мала багатьох визначних очільників – митрополитів київських Михаїла, Іларіона, Макарія, Іова Борецького, Климента Смолятича, Петра Могилу, Сильвестра Косіва та багатьох інших. І врешті нинішнього незламного будівничого єдиної помісної Української православної церкви патріарха Філарета, який для утвердження і зміцнення українського православ'я зробив найбільше. Життєвий шлях патріарха Філарета переконує нас у тому, що Божий промисел готував його святість до цього великого і відповідального служіння від дня народження, 23 січня 1929 року. Патріарх Філарет – церковний діяч, який ідею створення помісної Української православної церкви зробив предметом свого життя, унікально поєднавши у своїй особі кілька іпостасей – богослова найвищого рівня, духовного діяча і церковного ієрарха, який щоденними зверненнями до Бога вимолює його заступництво над Україною. Завдяки його невтомній праці Українська православна церква Київського патріархату з гірчичного зерна зросла до церкви з 5 тисячами парафій та 15 мільйонами вірних і далі продовжує зростати. Святіший патріарх став не просто свідком радикальних змін чи їхнім випадковим учасником, а ідеологом, творцем і навіть символом того духовного зрушення, яке відчуває кожен православний в Україні. З першосвятительських рук патріарха Філарета отримали хіротонію більше 100 архієреїв, понад 1000 священнослужителів. Ним освячено сотні храмів. Святіший владика – жертовна людина. Він постійно жертвує кошти на будівництво і реставрацію храмів, єпархіальних управлінь, монастирів. Йому завжди близькі до серця проблеми духовної освіти, життя та діяльність духовних навчальних закладів нашої церкви. Наш предстоятель, попри всі інші заслуги, увійде в історію і як перекладач і Біблії, і богослужбових книг, і творів святих отців, і житій святих, і духовно-повчальної літератури. На сьогодні ми маємо вже близько 150 книг, перекладених особисто патріархом Філаретом або під його безпосереднім керівництвом і участю.
Святійший владика веде активну громадську діяльність, бере участь в різних заходах, які організовують державні та громадські організації. Однак найважливішою справою у житті патріарха Філарета є богослужіння, яке він звершує з благоговінням і трепетом, і закликає своїм прикладом до цього архіпастирів і пастирів. Він очолює не лише всенічні бдіння та літургії у недільні і святкові дні, щовівторка зранку, щочетверга та щонеділі ввечері служить акафіст, але й відвідує з архіпастирськими візитами храми по всій Україні і далеко за її межами. Особливо варто відзначити милість і прояв архіпастирської опіки предстоятеля над українським народом в буремні події сьогодення, пов'язані з геополітичним вибором шляху України. Або наша країна назавжди залишиться незалежною та демократичною державою в сім'ї європейських народів, або продовжуватиме жити під загрозою повернення до рабства. Від вирішення цього питання залежить і доля помісної Української православної церкви. Патріарх Філарет дав благословення на прихисток людям у Михайлівському Золотоверхому монастирі, як і колись у 1240 році під своїми склепіннями захищала киян Свято-Успенська Десятинна церква від нашестя монголо-татар. Цей жест церкви знайшов всебічну підтримку в українському суспільстві, яке переконалося, що Київський патріархат з українським народом. Все своє життя патріарх Філарет віддає служінню Богові і народу. Воістину він незламний будівничий Української церкви. В день славного ювілею вся повнота Української православної церкви Київського патріархату бажає його святості, щоб патріарше служіння було довголітнім, щоб милістю Божою здоров'я було непохитним до крайніх меж людського життя. На многії і благі літа, святіший Владико.